Я приїхав на власній машині сам.
Що можете сказати про підозру, яку вам вручили, ви вже з нею ознайомились?
Ну, з одного боку, я дуже радий, що нарешті її мені вручили, і я зможу захищати себе повноцінно, бо до цього 9 чи 10 місяців мене поливали бруду, я не був учасником жодного кримінального провадження, у мене не було ні підозри, ніякого статусу. Я був в статусі свідка, тому я не міг ні слова сказати і нічого прокоментувати. А тепер нарешті я зможу себе захищати, тому що я отримав нарешті матеріали справи і нарешті дізнався, хто і в чому мене звинувачує офіційно, тому що до того це були лише інтернет-істерія.
В підозрі йдеться про 5 дівчат, яким ви нашкодили. Чи ви визнаєте ці 5 випадків? І якщо можна, свою позицію трошки проясніть. Були історії з дівчатами?
Жодної шкоди жодній дівчині я не завдав. Це єдине, що я можу сказати.
А оці звинувачення, які є в підозрі, що ви можете про них сказати?
У вас були стосунки з цими 5 дівчатами?
У мене було багато стосунків. І що ви називаєте стосунками, і я не знаю, що ви маєте на увазі стосунки. Тому я не хочу саме це коментувати, тому що стосунки бувають різні. Те, що у нас з усіма цими людьми протягом багатьох років були дуже дружні, тісні стосунки, вони довіряли мені свої таємниці, вони мені знали, що вони можуть порадитися в будь-яких питаннях, вони приїздили до мене додому, спілкувалися з моєю родиною, колядували мені, співали пісні за столом і так далі. Тобто люди на протязі багатьох років, вже, як я розумію, будучи в лапках зґвалтованими, ніяким чином не проявляли своєї якоїсь проблеми.
Будь ласка, я вас дуже попрошу, ну, не потрібно на голову спиратися.
У вас були стосунки сексуального характеру з ними?
Ну.
У мене, знову ж таки, що ви називаєте сексуального характеру стосунки?
Секс. Мені здається, тут все дуже очевидно.
Ні, не все дуже. Секс буває вербальний секс.
Будь-який вид.
Будь-який вид. У мене секс навіть на репетиціях буває в присутності всіх, тому що я ставлю вистави досить відверті і даю досить відверті завдання своїм акторам і так далі. Тому я заперечую будь-які звинувачення в насильстві. Справа ж в тому, що я когось зґвалтував, а я хочу вам відповідально заявити, що жодного насильства з мого боку ніколи ні до кого не було. І я жодній людині не завдав ані фізичної, ані моральної шкоди. І в мене є безліч підтверджень цьому, тому що ці люди на протязі багатьох років не проявляли на мене жодних образ чи якихось невдоволень. Ніхто ніде не заявляв раніше про це. І те, що це відбулося в січні місяці, я вважаю, це замовна кампанія проти мене, метою якої було знищення мене як керівника найуспішнішого театру. І тепер, от ви бачите, 3 дні тому я оголосив про те, що я відкриваю свій новий театр, і за 3 дні була організована цей і обшук, і підозра, і навіть цей суд.
А ким замовлення, на вашу думку?
Я не хочу нікого звинувачувати, тому що це дуже серйозні звинувачення, але я знаю достеменно, хто це і заради чого це зроблено.
Відводу чи самовідводу?
Ваша честь, підстав для відводу не вбачаю, підстав для самовідводу також не вбачаю.
Спільна позиція. Захист. Не заперечую, ваша честь. Спільна позиція.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.